Отже, Одещина без світла, знеструмленим опинився майже весь регіон, включно з обласним центром. Все через нічний обстріл дронами камікадзе. Більше про ситуацію в Одесі знає наша журналістка Ольга Дунська. Вона зараз на зв'язку з нашою студією. Олю, доброго дня. Яка ситуація в місті зараз? Чи вдалося енергетикам уже щось полагодити? Розкажи більше.
Вдалося заживити лише об'єкти критичної інфраструктури. Це зробили в першу чергу. Утім, в самому місті ситуація доволі важка, тому що є райони, в яких навіть не працює мобільний інтернет та звичайний мобільний зв'язок є з перебоями. У пунктах незламності також не всюди є Wi-Fi, власне, або якщо він є, він навіть слабкий. Що стосується, власне, самого освітлення. Власне, через те, що вночі була атака, хоча і два дрони камікадзе вдалося збити нашим захисникам над Одещиною, кілька ворожих шахедів влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури, пошкоджено частину магістральних високовольтних мереж та обладнання, в результаті чого і відбулося знеструмлення Одеської області. Пошкодження значно тяжкі, і для їх відновлення знадобиться значно більше часу, ніж це було в попередні рази. І прошу послухати пряму мову.
Те, що сталося внаслідок руйнування деяких об'єктів енергетичної інфраструктури в Одесі та в області, для цього знадобиться більше часу, ніж звичайно. Але ключовий момент, і про це мають говорити відповідальні люди. Вони мають говорити про те, що все буде відновлено поступово, а не зразу. І не кричати «все пропало». Це додає комусь настрою, чи є це об'єктивним? По-перше, не додає настрою, звичайно, це не об'єктивно. І, по-друге, дотримуйтесь інформаційної гігієни.
Ольга Дунська була на зв'язку з нами з Одеси. Обірвався зв'язок, більше не можемо її почути. Ситуація в Одесі складна, як ви розумієте, серйозні пошкодження, відновити їх отак одразу не вдасться. Для цього потрібен значний час і ресурси.